Так, всім привіт. Це друга частина е, цей е, підняття команди Тонбрай Тонбрідж з шостого дивізіону Англії до А П Л. Е, То відео було без звуку, бо я тоді знімав через запис екрану, то я не знав, що треба це було. Так, це відео у нас вже буде через іншу програмку. Я напишу у, в описі там. Так, е, на, мі, на, цей, на цю хвилину у мене состав отакий. Е, чекайте, не покажу. Так, е, на секунду. Так, щось робить, теж не хочу нічого появлятися. Хм. Ладно. Е, так. Калінкас, е, цей що ЛВшник, е, к- е, я купив е, поза кадром. Робінсон, Абрахама я продав та й купив інших. Так. Вільямсон, Мортон, е, Ваксон і Шелц. Вони в полузащиті. Вінсен, Фелд, Фінтвул, Джей Бен і Стедвард, вони в полу... в захисті. Так, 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 покладемо. Таверсон буде замість його нього. Ну, ну поки що секунду такий буде став. Е, так, ми граємо двадцять, ми двадцять третє місце. Пропущені голи у нас вісімдесят один. Да, я знаю багато, але це на новому класі. Важко грати. Я пробую, я даже, я всім програю, не годно нікого виграти. Що там пару матчів може виграю. Ладно, поїхали. Так, тоді була реклама. Давайте пропустимо цей матч. Так, на нуль. І майже нуль нуль. Ну, нічого страшного. Ми все рівно двадцять три, ми на дванадцять очків. Блін, та ви заколібали з цими травмами. Та чого я продав е, цього Абрахама? Він мене завжди травмувався. Що бувало три матчі грає, я ще травмування. Бо червона карточка. Я не так грати, я ліпше продам, куплю собі ще інших пару гравців. Ото все. Так, атака. Передача. Блін. Засильно зробив, треба було бити якось. Бо передачу давати. Так, іде атака. Блін, то ж як не пройшло воно. Так, першим закінчено нуль. Було у мене два моменти хороших. Один був капець офіге- офігенний. Вони червона. Е, Один, другий не дуже такий був цей моменті ще, але перший ще був момент. Файний. Так, вони їхня атака, штрафний. Куди передача? І передача. Ой. Файна розіграчка була. Так, атака. Штрафний. Удар. Ой-ой-ой, воротар. Воротар не мій зімних.
Так, дякую, хто там підписався на мене е, в тому першому ролику, відео. Е, я був радий, лайк теж дякую, хто поклав. Да, е, пишіть, може, можу я скачати, давайте я дороблю цю кар'єру, може це я скачаю, е, як це називається, взломану версію. Та й будемо та й будемо грати через взломану версію. Гол! Від ноль. Е, я можу грати через зломану версію, але треба, щоб в мене був, типа, це видалено. Як хочете, може, напишіть коментарі. Чи ще хочете, давайте, чи будемо знімати через просту версію, чи через зламану. Да. Е, може, наприклад, перестройку там я видео за парну, або щось такий клуб такий, типу, не дуже сильний, але й сильний. Може, якусь збірну пограти, збірну України, наприклад. Можна попробувати. Можна, наприклад, якусь іншу збірну там команду. Поки у нас нуль нуль, ой, два нуль. Так, де атака? Хороша. Передача. Побіг. три нуль. Ура, хоча б один матч уже виграємо. Бо не один матч я вже багато вигравав, але все одно вони ще матчі не йшли. А цей один нормально пройшов. Але передача не прийшла, там правда важкувато було. Е, так, атака. Проходимо. Оп. дев'ятого, двадцять дев'ятого, вісімдесят четвертого. Блін. Файно атаку запоров. Треба було бити вже. Нічого. Ось зробимо заміну, наприклад, його. І в полузащиту його випустимо. Так. Так. І ми беремо матч три нуль. Сюди. Ми все рівно ще. Ми стоїмо на одинадцять очків. Так. Я зараз треба вийти з цих чотирьох. Не вийду цей. Тут не будуть е, цей. Треба хоча б, може, входити в сьому, в сьому цей лігу. Як ні, то взагалі може і вилі, вилі, вилечу. То треба вигравати, хотілося б вигравати.
Так, очікуємо гольового моменту. Саме так. Да, файна гольова атака. Хід. Та як так передача? Ну, блін, які передачі кусів ще не годен. Та передача така файна мала йти. Що, блін, такі кусів не годен. Так. нуль нуль. Ну, в класі важко грати, тому що Льоха, Льоха зараз, як я там грав за Буковину, Льоха, Льоха буде, не, я цей. Так важко, що це капець. Так, от я випустимо, може, так, це що за Л З П З, може. Хай буде тако десь все. Добре. Так. Так, нуль нуль, один нуль. нуль, один нуль. Та блін, чого це так? Я все одно двадцять три. Ну, треба вийти звідси. Так. Стільки це не проходжених матчів. Треба на п'яту, треба мати тридцять дев'ять очків. Треба зараз оці мічі, треба зараз оці всі ігри пробувати вигравати. Да. Можу б інші ігри, цей, як це називається, познімати. Наприклад, якусь Матфут в мене там є. Там, де шістнадцять, п'ятнадцять і всі. Або якусь інші там ігри. У мене багато ігор, якщо пишіть. Можу якусь скачати, як в мене на підтримується там. Пишіть коментарі, я буду всі ігри знімати, але пишіть. Але поки буду грати в World Soccer Champs. Ну, воротар, але там штанга буде. Так, атака моя тепер. Блін, ну що це, ну як ти мені там робити? Ну ви бачили? Ну що ти? Дав мені таку, таку хренову атаку, що мать ніхто не заб'є. Ніхто. Ну, блін, така тупа ця штука, що це матір Божа. Не годно. Блін, треба трохи більше крутити. Починає. Під себе.
Дача. Блін, ну я мав передачу давати, ну що за херня? Ма, ага. Блін, не можу вигравати. Нічого тебе грати. Ну боже. Чого мені так не везе у матчах? Ну як це? Ну за що? Блін, ну. Боже, ну за що ж? За, за, дві, за одну хвилину вже два гола забили. Та ні, ну я не можу вертати. Та боже! Боже, я би зараз матюками би зараз говорив. Ну, ну за що? Ну ні. Ну, ну за що? Вибачте, що чого нерви перебираю. чотири нуль! чотири нуль! Карл, чотири нуль! Та п'ять нуль! Ну як це? І нам ще червоно, ну, ну я не мастив, ну за що? Що мені робити? Пускати інших гравців. І все. Жовта. Вийдеш ти, бо нема у нього червона, ой, жовта. Блін! п'ять нуль! п'ять нуль, Карл! Що за невезіння? Можу там, наприклад, за цей про Brawl Stars щось зняти. Блін, ну чого це так? Ну, фіфу можу точно познімати, у мене є футбол. Ну, блін, шість нуль. Є футбол, в мене є там. Можу всякі ігри знімати, ви кажіть, пишіть, лайкайте. Ну ні. Блін, ну чого це так? Ну чого це так? Так. Де замінимо.
Тако нехай буде. І на цьому все. Всім пока, лайкайте. Коротше, вибачте, що таке маленьке відео. Що так мало матчу було. М, Що вибачайте, завтра ще можу одне відео зняти. Так що всім пока. Гарного дня. Всім пока.